Де несе Черемош води сині, де іскриться, б'ється водограй, там судилось юному хлопчині у піснях прославити свій край. Понад краєм пісня не згасає, чайкою злітає в небеса, диво квітка в горах розквітає, і душа світліє, як роса. Добрий вечір, дорогі друзі. Ці чудові строчки присвячені видатному композитору, співаку, поету, музиканту, патріоту України Володимиру Івасюку. Сьогодні йому виповнилося 75 років. 45 років його вже немає з нами, у 30 років він пішов із життя. Але його твори, його пісні звучать і донині. Музика і слова Володимира Івасюка. Пісня буде поміж нас. Співає Мілана Шевкун, викладач Тетяна Стегайло.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінь ці стежки листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос за колос нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні, задзвенить дорога, стане спокоєм вдалині мені вдалині. Але осінь ці стежки листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, Милий, мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос ще траповий, ти мов колос, зелен колос, нею бабен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Пісня буде поміж нас.
Зараз прозвучить одна з ранніх пісень композитора, яку він написав 17-річним юнаком і яку він надіслав на обласний конкурс під псевдонімом «Весняний» і отримав першу премію. Це була одна із перших його нагород в кар'єрі. Пісня розповідає і навіяна була долею бабусі композитора, яка втратила на Другій світовій війні трьох синів. І ось вона звертається до журавлів, вони високо літають, далеко бачать, і вона просить їх, щоб вони розказали, де поховані її сини. Слова Віктора Миколайчука, музика, звісно ж, Володимира Івасюка. «Відлітали журавлі». Для вас співає Анна Радченко, концертмейстер Марина Горбах.
Відлітали журавлі від хати, глянула у світ старенька мати. Ой, журавлики, чи з вас хто знає, де мій син єдиний спочиває? Бо я знаю, що ви скрізь бували, де страшні бої колись бували. Ой, журавлики, мені скажіте, де ще Материні діти, ай, журавлики, несіте. Де ще гинуть материні діти? Журавлі летіли на чужину, глянула услід сумна дівчина. Ой, журавлики, ви срібнокрилі, де мій милий спочиває знов? Бо я знаю, що ви скрізь бували, де бої важкі колись лунали. Ой, журавлики, ви понесіте милому любов мою і квіти. Ай, журавлики, несіте. Милому любов мою і квіти. Ай, журавлики, несіте, несіте, несіте. Милому любов мою і квіти.
Зараз прозвучить дуже відома пісня «Я піду в далекі гори», де і музика, і слова написані Івасюком. Ця пісня навіяна подорожжю в Карпати з друзями, коли вони піднялися на вершину Говерли. Хто тільки не співав цю пісню? І Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, і Софія Ротару, і гурт «Плач Єремії», і Квітка Цісик, і Оксана Муха. А сьогодні в нас дебют. Дивіться, хто до нас прийшов. Це музична сім'я. Ігор Антоневич відомий в місті співак, музикант із музичної родини. Першокласники школи Данило Антоневич, ударні інструменти, Аня Антоневич, флейта, і Ігор Антоневич, їх батько, гітара, соло, вокал. «Я піду в далекі гори».
Я піду далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з моря, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і дізнаюсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду.
І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Наступна пісня – це слова Романа Кудлика «Я твоє крило». Що я хочу сказати про цю пісню? Вона теж якби карпатська. Тобто з друзями Івасюк святкував Новий рік в Карпатах. І ось виникла ця пісня. І, до речі, ось вони будуть зараз співати «Зірка на снігу». А воно було «Свічка на снігу». Ну тоді ж атеїзм не можна було. А ці молоді люди вже ці традиції сприймали. І в словах було «Свічка на снігу». Ну, зараз буде зірка, як і в пісні. І так, знову ж, той же колектив «Я твоє крило».
Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки, в ніч накупала, зірки на снігу, зірки на снігу, і ще одна впала, і ще одна впала, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, неповторну ніч, і крильми торкнемось неба, неба. Зірки на воді, вінки на воді, вінки на воді, синю ніч накупала, зірки на воді, зірки на вінках, і ще одна впала, на щастя нам пала, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба. Зірки відгорять, погаснуть зірки, та в серці не згасне їх полум'я вічне, бо з нами та ніч, бо з нами та ніч не купала і ніч новорічна, я твоє крило, ти моє крило, Щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і крильми торкнемось неба, неба. Я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і крильми торкнемось неба, неба. Я твоє крило, ти моє крило, я твоє крило, ти моє крило, я твоє крило.
Дякуємо, Ігор, дякуємо, дітки. Не в останній раз ви на цій сцені, я вже відчуваю. Слова Богдана Стельмаха «Запроси мене у сни». Співає Анастасія Анучка. За роялем Віоліна Філонова, партія скрипки Ігор Поліський.
Йдуть літа, то не біда, тільки інколи шкода, що в мережеві доріг я знайти тебе не встиг, запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись, Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси. Сніг на скронях не печаль, та не раз проймає жаль, що в мережеві доріг я знайти тебе не зміг, запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись, запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси.